Всього вам найкращого, любові, кохання, аби всі свої труднощі проходили разом, підтримували один одного, любили, кохали, насолоджувалися своїм життям. Щастя, здоров'ячка.
Головне, поважайте один одного і мирного неба, і всього, всього найкращого.
Молодята, чесно, хочу вам побажати від щирого серця любові, мири, злагоди, аби ви жили в щасті, в миру, в любові, злагоди все життя. Нехай ваші мрії всі збуваються. Соломія, нехай збуваються всі бажання, навіть самі потаємні.
Молоді, молодята, вас я вітаю від щирого серця, мирного неба. Ну, я хочу, би ви собі побажали те, що ви собі хочете, бо я не можу вам то-то упрекнути. Ну, я знаю, я би хотів побільше зірочок і побільше діточок. Щастя, здоров'я, много літ, би вас ніколи не боліла голова і живіт, і ви були здорові і гірко, гірко.
Гірко для старости. Моцно. Дякуємо.
Соломія і Олег, ще раз вас вітаю з вашим святом. Хай Бог вас благословить, це в першу чергу. Мирного неба для вас, для нас всіх. І хотів би вам побажати, хай поруч з вами доля буде, хай радість і щастя вас не минають, червоні троянди вам шлях устеляють. А ще, що найкраще бажаю я вам, щоб миру в житті нічого не мішало вам. Отак. Це вже не ходу. Мирного неба вам!
Ви знаєте, хто Олег є? Він є спортсмен. А, лиш? Він є спортсмен. А хто він є? Воротар. І от один епізод був в нашому селі, коли ми закінчили сезон, і мала бути вже в нас остання ігра. І шашлики, все як мало бути. В неділю ми трьох гравців не дораховуємося, і в тому числі воротаря. І кажуть, а де воротар, де гравці? Кажуть, те заснув. На. Каже, той Соломійка, не давай йому спати, <laughs> щоб ти її побільше любив, кохав і всього вам найкращого.